Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас середа і по добрій традиції рубрика «Час вивчення Божого Слова». З вами я, Іван Равлюк, ведучий цієї 30-хвилинної передачі. Сьогодні ми будемо говорити про таку важливу складову єства нашого Господа, як милосердя. Я вірю, що глибинне пізнання цієї істини може докорінно змінити наше відношення до самих себе, до своїх вчинків, взагалі до всього нашого життя. Адже розуміння Божого милосердя, воно дає справжню свободу. І людям, які живуть під тягарем вини, живуть по якихось надуманим своїм правилам і насправді живуть в пастці своїх правил, своїх проступків в установлених правилах, можливо, в реальних наслідках своїх неправильних вчинків. Ось. І пізнання цієї теми допоможе вийти на новий рівень, на новий життєвий рівень і побачити все навколо себе і самого себе в іншому світлі. Я буду говорити про милосердя Ісуса Христа. Ісус милосердний. Знаєте, що Христос прийшов на землю, щоб виконати волю Отця. Також для того, щоб нам показати, яким є Отець. Коли Филип, один із учнів Христа, просив показати Ісуса Отця Небесного, Христос відповів йому: «Хіба ти не знаєш, Филипе, що той, хто бачив мене, він бачив Отця?» Людина хоче бачити Бога, людина інстинктивно хоче чути Бога. Багато людей роблять це для того, щоб чути фізично Бога. Але насправді ми не маємо такої обітниці, щоб чути фізично Бога. В цьому є багато крайнощів, тому не треба нам туди сильно заходити. Але от на підсвідомому рівні в кожної людини хоч є закладене таке бажання розуміти волю свого Творця, бачити Бога і чути його керівництво хоча б. Коли 3 роки спільного служіння з Ісусом учні побачили щось неймовірно відмінне в Ісусі Христі від інших учнів, я думаю, що не тільки Филип, а й всі мали це запитання до Христа.
Коли Він їх навчав, коли Він їм демонстрував силу, коли Він виявляв дивовижне спасіння і мудрість. Все це захоплювало учнів, і це бажання Филипа: «Господи, покажи нам Отця і вистачить нам». Ну, тобто вони хотіли, щоб Отець був для них очевидним. Вони хотіли побачити хоча б якийсь відблиск небес. І знаєте, я от сиджу і думаю, що так багато людей могли би задавати подібні питання й сьогодні. Але якщо ми з вами уважно дослідимо без примісі людських вчень або якихось своїх вже заздалегідь закладених в нас іншими людьми поглядів, ми можемо побачити і дослідити життя Христа саме в тій частині, в якій ми ніколи не бачили. І ми можемо уявити, що таким є Отець, от повністю таким є Отець. Тому що, ну, скажімо, коли Христос навчав, його сугубо можуть приймати як учителя, деколи строгого учителя, деколи занадто доброго. Але якщо ми візьмемо узагальнено життя Христа від його народження до останнього подиху на Голгофському хресті, коли він сказав «звершилося», віддав дух свій, ми можемо побачити в його житті саме оцю яскраве сяйво, яскраву картину Небесного Отця, його серця, його відношення, його слів, його переживання і його співчуття. Ісус виразив нам Отця як співчутливого, як милосердного, як багато милостивого. Нам потрібно пам'ятати про це, тому що знання того, яким є Бог, це знання визначить все наше майбутнє. Все, де ми будемо, і все, як має скластися в нашому житті. Адже знання, яким є Бог, дозволяє нам щось творити, на щось надіятись, якось себе почувати. Я думаю, що в присутності немилосердної людини, якщо ми вже на площину людську можемо перевести, будь-хто буде себе почувати ніяково.
Якщо ти знаєш, що ти знаходишся в присутності милосердної людини, ти знаєш, що ця людина знайде привід, щоб виявити милосердя. Якщо ти будеш сидіти в присутності немилосердної людини, ти будеш жити в дикому страсі. Чому? Тому що за будь-який проступок, за будь-який неправильний вчинок ти будеш покараний. Ти будеш зненавиджений. Ти вже на підсвідомому рівні будеш відчувати себе ніяково. Людина, яка повна злості, ненависті і бажає виплеснути це в будь-який час і за будь-якої причини, обоснованої там з підґрунтям і без підґрунтя, да? Біля такої людини знаходитись страшно на фізичному рівні. І тому з немилосердними людьми або неспівчутливими людьми жити важко, тому що вони не мають нічого земного в доброму змісті, людського. Людяність проявляється саме більше в милосерді. І нам потрібно пам'ятати, що саме милосердя Господнє, воно є нашою природою, адже сам Христос в нас, і Він залишає нам цю можливість вивільнятися самому у наших устах, через наші уста, через наше поводження. Да, ми, люди, можемо бути недосконалими і можемо оступатися, як і вказав, що ми багато помиляємось, як в слові, так і в житті. І ми повинні це признати. Немає людини, яка може абсолютно розраховувати на свою досконалість і свою правоту. Тому кожен потребує милості, кожен потребує Христа. І Ісус Христос, Він є милосердний Бог. Тому до Нього і приходять, адже людина, яка усвідомлює свою плачевну позицію, своє положення, в якому терпить лихо, адже тоді вона розуміє, що тільки Христос є спасіння. А чому? Ви задавалися питання, чому в цей момент, коли людина знаходиться на грані краху через свої помилки, через зло, можливо, в своєму житті, яке накоїла сама ця людина? Чому? Тому що приходить усвідомлення, що Ісус милосердний. Наш Бог милосердний Бог, браття та сестри. Нам потрібно знати це. Саме це знання робить нас сильними. Саме це знання допомагає нам рухатись в правильному напрямку. І скажу вам більше.
Христос в своєму служінні регулярно демонстрував своє милосердя. Він демонстрував, милосердя проявлялося в довготерпінні. Це дуже важливо. Дальновидність, довготерпіння – це уділ милосердних людей, тому що вони ніколи не роблять відразу якісь висновки. Так, можна робити відразу висновки, в цьому проблеми немає, якщо у тебе є знання, аргументи і так далі. Але людина, яка живе в реальності Божої присутності, людина, яка розуміє серце Бога, вона завжди, завжди зважена. Вона ніколи не дає місце сугубо емоціям. Ось. І милосердя, я ще також дуже важливу річ хочу зараз підкреслити і заакцентуватись на ній. Милосердя ніколи не відміняє суд. Ми знаємо, що в Якова, в післанні Якова написано, що милосердя ставиться вище за суд. Якщо вам цікаво, то це записано в післанні Якова, 2 розділі, 13 вірші. Але милосердя не відміняє суд. Ви знаєте, що суд над всіма нами вже звершився в плані засудження за гріхи. Христос взяв покарання. Він був визнаний винним за нас Отцем і був покараний. Буде ще вічний суд, це зовсім інша тема, але, послухайте, саме милосердя Боже проявилося до нас вище, ніж той суд, який відбувся на Ісусі Христі. Тобто нас через Боже милосердя було засуджено, отже суд не відмінився. Але саме дія цього милосердя, вона була вище за той суд над нашими гріхами, адже по великій Божій милості всі наші гріхи на себе взяв Христос і був засуджений за нас. І коли людина приймає милосердя, вона приймає милосердя саме тоді, коли в ту мить, в ту хвилину, коли вона з свого боку робить дуже важливу частину. Вона сокрушається і визнає своє плачевне положення. Грішник, який приймає милосердя, він признає свою гріховність. Людина, яка не признає гріх, вона не може користуватися милосердям в повній мірі. Так, вона знаходиться по милості Божій в, можливо, неушкодженому стані, але якщо за цей термін довготерпіння Божого людина не сокрушиться, Зло її знищить. І сила Божого милосердя не зможе виявитись в повній мірі, бо вона виявляється вже до кожного з нас так чи інакше, і до кожної навіть грішної людини. Адже якщо грішник до сих пір живий і за його беззаконня не відразу приходить суд, то це говорить лише про милість Божу і про бажання розкаяння. Але якщо розкаяння немає, то саме милосердя не відмінить справедливість Божу. Також дуже важливо в це вникнути. Саме і то, якщо людина прийме Боже милосердя, але перед законом вона буде також відповідати за злочини, якщо вона вчинила ці злочини. Але серце її буде чисте через прийняття Божої милості. І від цієї істини, від цього факту прийняття милості дуже добре, тепло на душі, адже тоді все рівно, що відбувається зовні. Тобі вже все рівно, що тебе можуть засудити там від в'язниці, якщо ти прийняв Боже прощення. І тоді ти готовий навіть нести покарання. Адже прийняти милість Божу – це дорожче, ніж просто захиститися від обманним шляхом від якихось нападів. Краще бути в милості у Бога, ніж видатись праведним перед людьми. Ось. І тому щирим Бог поступає по-щирому. І тому Бог допомагає навіть таким людям, які колись були злочинцями чи беззаконнями, але якщо вони були щиро навернені до нього, щиро розкаялися, прийняли це милосердя, все потім обертається на благо. Ось, хоча наслідки завжди є, наслідки гріха і зла завжди є, про це потрібно пам'ятати. Але якщо ми говоримо про серце, то є свобода від цих тягарів, осуду і подібного роду духовних інструментів, які використовує часто диявол, щоб погубити людину. Так ось, давайте ще, ми говоримо зараз про те, що Ісус милосердний, відкриємо декілька історій, хоча б одну я точно зачитаю, деякі моменти я ще підкреслю. Якщо ви будете уважно досліджувати Писання, ви побачите, що в служінні Христа часто виявлялося милосердя до людей, незаслужена милість, його співчуття. Ось, і давайте прочитаємо в Євангелії від Матвія, 14 розділ, 13 віршу. І прочувши про те, Ісус відплив звідти на човні в безлюдне місце один, а народ, довідавшись, пішов за ним з міст інших пішки. І вийшовши, Ісус побачив багато людей, змилосердився над ними і зцілив недужих їх. Я зараз ще до цієї фрази повернуся, але почитаємо далі. Як настав вечір, приступили до нього учні його і кажуть: місце це пустинне, і час уже пізній, відпусти людей, нехай підуть у селище і куплять собі, що поїсти. Ісус же сказав їм: не треба їм іти, давайте їсти їм ви.
Вони ж кажуть йому: у нас тут тільки 5 хлібів і 2 рибини. Він сказав: принесіть їх мені сюди. І звелів народові возлягти на траву, і, взявши 5 хлібів і 2 рибини, підняв очі на небо, благословив і, приломивши, дав учням хліби. І учні народові, і їли всі, і наситились, і набрали залишків 12 повних кошів. А тих, що їли, було близько 5000 чоловік, крім жінок і дітей. Ви знаєте, історія нагодування 5000 людей, вона ілюструє всебічну Божу милість, величезне милосердя Бога, яке проявляється не лише до окремої людини, але й до загальної кількості людей. Ми бачимо, наскільки в служінні Ісуса Христа виявляється милосердя. Я вам скажу так, що так багато людей потребує оцей ковток справжнього повітря. Саме Боже милосердя, яке виявляється в наших обставинах, є тим рятівним колом, за яке можна триматися. Навіть якщо немає опори в цьому світі, навіть якщо немає за що зачепитися в матеріальному світі. Тільки милість Божа може утримати людину на цій землі. І пам'ятайте, Ісус милосердний, з ним комфортно. Більше того скажу, з доброю людиною, з милосердною людиною, співчутливою людиною приємно, комфортно в одному середовищі. Тому з Ісусом Христом добре. Він своїм милосердям зцілює людей. Звичайно, знаєте, я зараз от цим фактом не хочу зробити, знаєте, таку перегнути, як кажуть, палицю. Ні, я хочу, тобто сказати, що Христос до всього лояльний. Ні, Христос не буде ніколи виправдовувати гріх, але Він має справжнє співчуття до грішника, Він має справжнє співчуття до будь-кого, будь-якої людини, яка існує взагалі, яка існувала і буде існувати. Всі люди, які колись жили, живуть і будуть жити, вони однозначно вже мають місце в серці Отця. І, відповідно, вони вже мають Боже благовоління до себе, і Бог співчуває кожній людині. Бог милостивий до кожної людини. Ісус милосердний сьогодні до кожного з нас. Пам'ятайте про це завжди. Адже милосердя Господа, воно буде гріти вас, воно буде тримати вас, коли проти вас будуть налаштовані всі сили ада. Адже Диявол може давити на закон, може давити на ваші проступки. І це може бути закономірно. І людина, яка знає, що таке Боже милосердя, вона готова на будь-який людський суд, лише би Бог виявив свою доброту до неї. І коли є це таке внутрішнє сокрушення, російське слово, це зламаність серця, сила Божого милосердя виявляється у утіхі дуже-дуже сильно. Я прочитав історію, в якій ілюструється Боже милосердя до голодних людей, змучених людей. Христос зробив чудо просто на основі того, що Він побачив людей, які фізично стомлені. Ви знаєте, людина, яка спрагнена Бога, йде робити його роботу і має якісь в цьому, знаєте, має якісь потреби на цьому шляху. Завжди така людина буде предметом вияву Божої турботи, прояву Його милосердя. Адже ті, хто шукають Бога, вони знайдуть. Ті, хто стукають до Нього, Господь відчинить їм. І особливо тим, хто шукають Його, в цій історії ми бачимо ілюстровану картину того, як Господь проявляє своє милосердя в виявленні чуда. Це вкрай важливо, брати та сестри. Дуже важливо розуміти, що чудеса Божі це є в більшій степені прояв Його милосердя, Його милості до свого народу, до людей, які потребують допомоги, надприродньої допомоги, які потребують чуда від Бога. І більше того скажу, що в цій же історії ми бачимо, і вийшовши, Ісус побачив багато людей, змилосердився над ним і зцілив недужих їх. Ми бачимо, що зцілення, воно також є виявом Божого милосердя. Бог не хоче ні хвилини бачити вас в муках. Він не хоче, щоб ви страждали від боли від зла. Люди, які прийшли до Христа, хворі люди, вони зробили для себе якийсь виклик. Вони пішли на зустріч Господу, знаючи, що Він добрий Бог, що Він цілитель. І Христос побачив, що всіх хворих Він всіх зцілив. Він всіх зцілив. Це дивовижно. Це зцілення, це вияв Божого милосердя. Якщо вам потрібно зцілення, знайте, що Бог милосердний, що Він хоче вас зцілити, що в нього немає претензій до вас в питанні того, щоб покласти для вас якісь умови, які ви заздалегідь вже після того, як вам їх пред'явили, не в змозі виконати. Бог не кладе тягарі, які важчі, ніж ваші спроможності. Бог не кладе, ярмо його любе, тягар його легкий. І послухайте, Боже милосердя виявляється саме в той час, коли людські ресурси і здібності, вони обмежені, і коли людина хвора і не може ніхто їй допомогти, саме тоді час взивати про Боже милосердя. Саме тоді час взивати до справжньої природи Бога. І я вам скажу більше того. Ми з вами маємо все, що нам належить в Ісусі Христі. Це вічне життя, це зцілення, це мир Божий, це влада в Ісусі Христі панувати над дияволом і над всім злом в нашому житті. Це також все це є виявом Божого милосердя. Все це ми отримали по милості Божій, не по своїх ділах, не через те, що ми особливі самі по собі, ми особливі в ньому. І через Боже милосердя ми маємо таку славну позицію. І кожна людина може завдяки Божому милосердю отримати все добре, хороше, найкраще від Бога. Брати та сестри, сьогодні нам потрібно заглибити всі знання. Ісус милостивий Бог. Ісус милостивий до вас. Він хоче проявляти це милосердя на ділі. Він не хоче, щоб ви теоретично зрозуміли цю істину і залишилися на рівні знань. Ні. Скажіть Господу: Господи, я вірю в Твоє милосердя до мене. Я дякую Тобі, Господь, що сьогодні я маю одяг, що я маю добрий зір, що я маю крепість фізичну. Якщо ви маєте за що подякувати Богу, подякуйте, адже це вияв Його милосердя. Ви знаєте, пісня в псалмі, яка є одною з найбільших в книзі псалмів, вона виявляється саме в подяці Господу за Його милосердя. Дякуйте Богу Богові, бо навіки Його милосердя. І там йде перелік за все, що можна подякувати, бо навіки Його милосердя. Ви чуєте? Тобто ми дякуємо Богу за Його милосердя. І коли ми говоримо про Боже милосердя, ми завжди повинні пам'ятати, що саме здібність бути схожими на Нього робить нас відмінними. Саме розуміння того, що Він в нас, робить і нас такими, як Він. Який Він, такий ми на цьому світі. Тобто, якщо ми говоримо, що Христос, Він милосердний до нас, то Ми також можемо бути милосердними подібно до Нього. Тобто ми можемо виявляти милосердя так, як виявив би милосердя сам Бог. Нам не важко прощати, якщо ти розумієш, який Господь благий, як Він вміє прощати. І якщо ти сьогодні задаєш собі питанням, як би чинив Христос, то ти будеш так само милостивим. Ти перед тим, як приймати якісь рішення, завжди подумаєш про, чесно подумаєш, про те, як би Христос вчинив. І якщо ти будеш не заангажований, якщо ти будеш об'єктивною людиною в цих роздумах, ти незмінно прийдеш до висновку, що основою всіх твоїх діл по відношенню до себе самого, до людей, які поряд тебе, воно повинно бути саме відношення милости. Милосердя – це природа Ісуса Христа. Велика таємниця Христос в нас. Тому милосердя Боже також і в нас сьогодні. Ви можете милостиво оцінювати ту чи іншу життєву ситуацію для себе самого і для інших людей. Я вірю всім своїм серцем, що Божа Церква, вона має у всьому наслідувати Господа Ісуса Христа. Що Божа Церква повинна виявляти Боже милосердя на всякому місці. Саме вияв Божого милосердя буде причиною чудес і Божих знамінь, які мають супроводжувати віруючу людину. Бог буде стверджувати кожне слово, яке ми будемо проповідувати, якщо ми будемо рухатись надприроднім чином. Будемо рухатись саме Його шляхом милосердя на цій землі. Ми не можемо собі свої шляхи встановити і очікувати, що Бог буде рухатись по нашим якимось планам, які не відповідають Його стандартам, Його цілям, Його планам. Наші плани повинні узгоджуватися з Ним. Краще, щоб вони будувалися на основі Його слова з самого початку. Спочатку будуйте свої плани, цілі і життєві бачення на знанні волі Божої, на Слові Господньому, на Його обітницях. І тоді знайте, що милосердя Господнє буде виявлятися могутнім чином. Я вірю, брати та сестри, що сьогодні це слово, воно матиме ефект в житті кожного, хто вірою приєднається до цієї істини, що Ісус милосердний для мене, що Ісус Христос милосердний до всіх, що Ісус Христос очікує від мене дій, які будуть показувати Його милосердя в моїх словах, в моїх вчинках. Тому як Христос, який Христос на цьому світі, такі й ми. Ось ми повинні у всьому уподоблятися до Нього, так само виявляючи Його милосердя. Давайте будемо молитися сьогодні про ці дві речі, щоб Господь відкривався нам в своїй милості ще більше, і ми були здібні приймати Його милість. І також будемо молитися про те, щоб Його милосердя виявлялося через нас. Дорогоцінний Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа з кожною людиною, прошу Тебе, виявляв своє милосердя могутнім чином в житті кожної людини, яка сьогодні потребує милості, потребує Твоєї розради, підтримки, втіхи. Яви себе як милостивий, Господь. Також нехай Твоє милосердя в нас, воно виявляється всім людям, які потребують Твоєї милості, потребують Твоєї ласки і потребують вияву надприродньої сили Твоєї, сили милості Твоєї. Дякуємо Тобі, Господи, що чуєш ці молитви. Воздаємо Тобі хвалу, славу і честь. Ти достойний слави і честі. Амінь. Амінь. Дякую, дорогоцінні брати та сестри, друзі, що ви сьогодні зі мною. Божого благословення вам і до наступних зустрічей.